Вітаю! Влада України зробила кілька кроків назустріч людям. А саме перше, це можливий дозвіл перетину кордону для юнаків 18-22 роки. Ну, це вже не юнаки, дорослі, дорослі молоді хлопці, що абсолютно правильно. Я про це говорив, починаючи з 2023 року. Закриття кордонів, неможливість виїхати за кордон, коли тобі вже клацнуло 18, призводило до того, що мами вивозили своїх дітей. Тобто тобі неможливо виїхати за кордон. Все, ти фактично ув'язнений. Давайте будемо відверто говорити, ув'язнений. І тобі 18, ти не можеш побачити світ, ти не можеш виїхати, ти не підпадаєш під мобілізацію, тобі потрібно навчатися, але в тебе повністю закрита країна. Вибачте, але в такому випадку єдине, що залишається батькам, ще в сукупності з тим, на додачу до того, що намагалися ввести в освіті базову загальну військову підготовку з отриманням військово-облікової спеціальності і наданням присяги, прийняттям присяги, все, мами що робили? Правильно, вивозили дітей. І як не дивно для мене, але Міністерство освіти і науки України, скоріш за все, не надавало керівнику держави такої пропозиції, яку я висловлював безкінечно. Дозволити хлопцям 18-22-23 виїзд за кордон. Я це пропонував, у мене є ці відео, їх багато, і, можливо, хтось почув, або, можливо, до когось ця ідея дійшла самостійно. Правильна ідея, непогана ідея. Друга концепція, яку запропонував Зеленський, це підняття стипендіального забезпечення студентам. Наступного року нібито стипендія буде підвищена. Але знову таки дам і тут рекомендацію, тому що якось так воно відбувається, нібито правильні речі, але невчасно або не до кінця правильно. Я би пропонував стипендіальне забезпечення всім студентам, незалежно від того, студенти навчаються на бюджеті, на грантовій формі чи на контракті. Можна диференціювати, наприклад, студент денної форми навчання, який вступив по балах на НМТ, на бюджет, це може бути одна категорія студентів. Студенти, які вступили на контракт з балами там від 150 до там, умовно 130, це інша категорія по стипендіальному забезпеченню. І ті, хто від 100 балів там, до 130 умовно, це ще якась категорія, але підтримувати всіх студентів потрібно. Це можуть бути три категорії. Одна категорія має 1500 гривень, друга категорія має 2000 гривень, і третя категорія має, там, наприклад, 3000 гривень, чи скільки Зеленський має на меті поставити. Сказали, що стипендія буде суттєво збільшена. Якщо це буде стипендія, ну, розміром, наприклад, там 10 тисяч гривень, то для дітей з балами там 190 плюс це може бути і 10 тисяч гривень, ну і так далі.
Крок абсолютно правильний, студентів потрібно підтримувати. Студенти, молодь, яка в цілому готова присвятити себе майбутньому, молодь, яка готова навчатися, готова шукати себе в цьому житті, і заганяти всіх студентів на працю, починаючи з першого курсу, ну, напевно, буде не зовсім правильно. Наступний момент, який влада зробила в сторону людей, це, мені здається, все ж таки відкритість стосовно питань зовнішньої політики. Тобто, не дивлячись на всі ті історії, які сьогодні є з обмінами територій, ми бачимо, що влада відкрила такий простір для дискусії. Головне, щоб цей простір для дискусії не ставав простором маніпуляцій. Зеленський не одного разу озвучив своє бачення переговорів, своє бачення обміну територій, завершення війни і фактично цим дав можливість людям обговорювати це питання. Одразу можу сказати, що не всі згодні з тією позицією, яка є в Зеленського, не всі згодні з тією позицією, яка альтернативна до Зеленського. Суспільство по-різному сприймає ту ситуацію, в якій сьогодні перебуває Україна, і це в цілому нормально. З оцього всього хочу зробити кілька висновків. Висновок номер один. Влада існує для того, щоб робити людям добре, щоб життя людей ставало комфортнішим, безпечнішим, заможнішим тоді, коли той чи інший чиновник при владі. Бо якось так в Україні повелось, що чиновники хочуть зробити українців щасливими тоді, коли вони не при владі, або коли вони владу втрачають. От я вчора подивився, як Петро Олексійович там відео записує, подивився, як записують, ну, напевно, Юлії Володимирівни Тимошенко штаб, деякі там тексти розкидають по всім усюдам. І ви знаєте, я бачу, що ці люди хочуть зробити життя людей, життя українців гарним. І українці вірять цим людям, але питання не в тому, що вони хочуть зробити, а питання в тому, що вони зробили, коли мали можливість. І саме так потрібно оцінювати чиновників. Особливо в умовах України, коли чиновники змінюються коловоротом. Знаєте, коловорот чиновників у природі. Всі вони, майже всі були у владі, і діяння всіх ви можете оцінити. Чи було вам комфортно, чи було вам безпечно, чи були ви ситі, чи отримали ви гарну пенсію, чи отримували ви гарну зарплату, чи було у вас відчуття свободи слова і так далі, і так далі, і так далі.
Співміряйте цих чиновників з тим, що вони робили, будучи у владі. І не думайте, що, повернувшись до влади, буде щось інакше. Це тільки безумець, дурень думає, що, використовуючи ті ж самі методи і прийоми, ви отримуєте інший результат. Так думає тільки дурень. Ми ж з вами не дурні, правильно? Ми і не лохи, і не дурні. Але чомусь обираємо тих же самих людей, які нам обіцяють, але нічого не роблять і не турбуються про середнього українця. Тому от влада, поки має владу, намагається з якихось причин, не будемо їх аналізувати, повернутися до людей. Ну і це чудово, це чудово. Менше бажання хапати картонки і йти захищати незрозуміло кого і незрозуміло що. У нас в країні молодь і люди не повинні пригати по майданам заради кала, заради калізма. Але, на жаль, знайдуться завжди ті, хто будуть кликати людей в, знаєте, в шлях, в боротьбу, в дорогу за світлим майбутнім, про яке ми безкінечно мріємо, але забуваємо, що світле майбутнє починається з кожного з вас, з кожного з нас. Не порушуйте закон там, де це можливо, не беріть собі зайвого занадто, поважайте людей, які поряд з вами, не агресуйте без необхідності, не проявляйте агресію там, де це не потрібно. І країна буде поступово змінюватись. Але це шлях повільний. Всім хочеться дуже швидких, миттєвих, казкових рішень. Тому ми голосуємо за тих, за кого голосуємо. І будемо продовжувати це робити, бо віра в казку не вмируща в Україні.